Друзі, всіх радий вітати з Воскресним днем, Хрестопоклонною неділею, і з днем вшанування образу Божої Матері, воспитання, виховання. Так, таке глибоке значення, яке всі ми придаємо цьому поняттю виховання. Саме сьогодні підкреслюється святкуванням цієї ікони, друзі. Ось прихожани, паломники збираються в монастирі. У нас от престольне свято, те, як я говорив, розпочалось святкове воскресне богослужіння. Будемо сьогодні звертатись, друзі, як і, і завжди, до Бога за мир. Щиро, глибоко, смиренно і з вірою.
Високо.
В основному, бачите, прихожани приїжджають до нас з навколишніх, ну, гор, ну, Рівне, тут, тут Острог, Нетішин. Благодаримо Бога за таку погоду. Хай Господь береже всіх вас, друзі.